Що я вам, хлопці, скажу? Дивіться, там один бункер висипаний, це тонна двісті плюс п'ятсот п'ятсот сорок кілограм прицеп. Це тонна сімсот. І вже в такій конфігурації на навісці, на недовгому плечі вже некомфортно. Вже трактором хитає, шатає, все, що хочете робити. На тяговому брусі чотири тони возиться. Легко. Зовсім набагато комфортніше. Тут, блін, щось вон. Хочу трактором рухаю. Що тут висипано? Один бункер. Так що, хлопці, оце є херня. Солдепія, совок. Це дерьмо. Так робить тільки той, кому лінь вчепити на брус. Лінь намолотити повний прицеп щупком. Отакий прицеп, отакий трактор. Прицеп в два рази більший трактора. Ну. Трактор тонна шістсот, чотири тони возить, має з вагів зі всі- зі всього папір. Що ж хочете? ПТС-овські колеса здорові. Ну, на тяговому брусі, тому що маленьке плече гарно придав- давить колеса. І не шатає тако, на навісці не розбирає. Навіска на сімсот кілограмів розрахована. сімсот вісімдесят, ну. Влупити чотири тони, то дві тони, блін, на навіску влупити, серйозно, вон. Херню погнуло, я був повний прицеп піднімав. А це було слабенько, це на автомобільний прицеп було зроблено. Ну, я думав попробувати. Ну. Ну. Якщо гнеться то, то і порве, і циліндр, все порве. А якщо на тяговому брусі прикріплено до коробки, чотири тони валю, блін, то то є діло.